Минулого разу ми говорили з вами про зігріваючий і обезболюючий лосьйон для суглобів. А зараз хочу вам розповісти про МСМ гель з сіркою активною. Взагалі, нижче ви можете прочитати, що робить сірка активна, да, і які у неї дії, і що таке МСМ. Взагалі, це дуже-дуже потужний засіб для відновлення роботи і взагалі зняття тонусу з сухожиль, з м'язів. Це класний засіб для швидкого обезболення, це класний засіб для зняття набряків при травмуванні. І якщо хіт, він зігріваючий більше, да, то що можна гріти, простудні, да, якісь захворювання, там, радикуліти і все інше, то тут ми говоримо, що це гель, він охолоджує, ну не так, щоб дуже, у нас є ось такий охолоджуючий, ми про нього також поговоримо. А є ось такий, він іде як гелем, швидко впітує, да, швиденько. І якщо є травма, якщо є м'язи в тонусі, якщо прямо защемило, да, при різних питаннях з суглобами, от рекомендую взяти до уваги МСМ гель. Швидко впитує, швидко діє, і на протязі дня його можна використовувати кожних 2-3 години. 2-3 години намастили, швидко впитало і дуже-дуже-дуже, так знаєте, швидко допомагає. Особливо там використовують спортсмени, люди, які важко працюють фізично, використовують також. Мастимо коліна, руки, спину, шию, ну там, де є питання, да? Ну при розтягнених м'язах відновлює роботу м'язів і сухожиль. При тому, коли, знаєте, ото стягнуло, в кого судоми часті, да, і після судом ось таке от відчуття дуже неприємне, да? От якраз МСМ гель допоможе це зняти. Паралельно, одразу хочу сказати, сам МСМ гель має ще купу лайфхаків не тільки для зняття болі і відновлення, воно відновлює, не просто обезболює, а й відновлює, еластичність надає суглобам, да? Кращий стан суглобам надає. Паралельно має ще багато лайфхаків. Які лайфхаки? Сірка активна швидко заживляє, сірка активна МСМ гель, саме МСМ гель, да, знімає набряк. У кого є питання з висипами, з проблемною шкірою, можна наносити на лице. Також це шикарний ліфтінг-ефект. Нас лікарі рекомендують, ті, хто користується, це просто неймовірно. Паралельно також ним можна змащувати ділянки, де є папіломи, де є плямки пігментні, де є різні такі нарості. Він також дуже класно з цим працює. Тому візьміть до уваги універсальний засіб Но найперше, от питання, в кого з м'язами, з сухожиллями, з болями і що не можна зігрівати, візьміть до уваги МСМ гель. Це щось неймовірне, і він вартий бути у вашій домівці і з вами кругом, куди б ви не поїхали.